Їх це дуже бісило. Ось, вони прям місця собі не знаходили. Думали, ну, виявити цього злочинця. А на смартфоні вмикає запис
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди нахуй.
і каже, що от хто послав русский корабль. Не знаємо, хто це послав. Ми вам нічого не можемо відповісти, хто це сказав. Дуже вони там розхвалювали цей крейсер, що він непотопляємий, що він може 10 хвилин воювати зі всім світом і вистоїть. Ну, історію крейсера «Москва» ви всі знаєте, що з ним сталося. Вони це преподнесли як, скажімо так, маленька поломка, що ли. Тобто вони там щось у них там зламалося, і вони в скорішому порядку направили Москву у док для ремонту. Але ні слова не було сказано, що його потопили. Там чи знищили, чи завдіяли якісь шкоди. Тобто вони позиціонують це як ну, робочі моменти, скажімо так. Але ми знаємо точно, що коли наші насипали, коли вони, скажімо так, несли великі втрати на фронті, тобто вони були дуже злі, вони били за, як я і казав, за просто так, скажімо так. Ну, було видно, що вони дуже обозлені на те, що вони получають наганяй у нас на фронті. І за це, скажімо так, ми страждали. Ну, але ми витримали, і саме головне, що ми живі. І сказати, що здорові ні, та ні, але живі це саме найважливіше. Взагалі, щоб ви розуміли, прийом їжі це вообще був, скажімо так, то ли ритуал, то ли що, не знаю. Коли на прийом їжі на 100 чоловік дається 5-9 хвилин, ну це ми не їли, можна сказати. Бувало таке, що заносили бачки, в якому була їжа, тобто ми просто не встигали це поїсти. По їхнім требуванням ми повинні були поїсти, прибрати, доповісти, що ми поїли, і все це за 9 хвилин, ну це нереально. Я був достатньо крупніше був, втратив нормально. Так, по відчуттям, скажімо так, ну десь кілограм, ну, 25 до 30. Але от, знаю хлопців, які важили, скажімо так, 100 кілограм, почали важити 70-75. У всіх по-різному воно було. Тобто, але найстрашніше було тільки попереду. Кожен переїзд, де б ми не були, тобто ми завжди думали, що ми їдемо додому. Але, на жаль, вийшло так, що нас перевозили з місця на місце. По прибуттю в Ерефію, ми, скажімо так, нам зразу сказали, що тут Женевська конвенція не працює. Тобто для вас її не існує, скажімо так.
Але коли вже приїхав Красний Крест, вони сказали, що як у нас використовується конвенція. Ну, звісно, ми скажемо, що використовується. На самом деле там, що ніхто там нічого не пояснював. Тобто ми могли бути побиті в будь-який час ні за що. Просто так могли прийти, настріляти і уйти. Лупцювали нас, як правило, руками, ногами, ну це простіше всього. А так це був ПР, резинова палка. Ще краще це електрошокер. Бували випадки, коли хлопців били по геніталіям, били по пальцям, по вухам. Була ситуація, коли людина ходила по маленькому кров'ю, його забрали, кудись вивезли, з тих пор я його не бачив. Були випадки, коли ламали ребра. Були випадки, коли били по почкам, по кінцівкам, по голові. Приходив к нам також лікар. Одного разу на питання, є у вас там парацетамол, він відповів, немає, поди водички попий, вона у нас свята. Ну, от таке було відношення, тобто, ну, скотське, скажімо так. Ходили на прогулянку і одного такого разу, коли ми вибігали, то есть, все у нас робилось через бігом. Тобто просто так ходити не дозволялось. І коли ми вибігали, і це була зима, да, ну, холодно було, я пам'ятаю, ми були в бушлатах, і стояв співробітник служби ісполнення наказань і натравлював собаку. Ну, тобто приспускав поводок, от, після чого собака вкусила за руку, порвала бушлат, ну то Бог з ним, головне, що рука ціла, що все добре. Після цього, да, йому була надана допомога, але таке ще поверхнево, скажімо так. Доходило до того, що ми сиділи на корточках там 2-3 години, тобто просто сиділи. Тобто руки за голову і сиділи, чекали чогось. Щоб піти в баню, це теж через чекання, через очікування чогось. Помитися – це 1 хвилина, 2 хвилини, 3 максимум. Тобто намочився, все, вибіжав, опять сидиш на корточках, чекаєш чогось. Нас називали як завгодно, тільки не по-людськи. Тобто могли обзивати там різними матерними словами, ні по ім'я, ні по імені, ні по прізвищу ніяк, ні по номерам, нічого. Просто там, ей, ти йди сюди. Ось як-то так. Якщо в тебе питають, де ти народився, і коли ти йому відповідаєш, так, я народився в СССР, в Українській СССР, то вони якось так більш лояльні, скажімо так, відносяться. Ті хлопці, які родились після 91-го року, там дуже все складно, вони їх ненавидять. Більше того, вони ще ненавидять людей похилого віку. А чому? Тому що чому ви їх Скажімо так, показали їм приклад, чого молоді хлопці йдуть воювати. То чого ви їх не затримали, чого ви їх не попередили. Це було 30 травня. Зайшов к нам начальник колонії, сказав, що сьогодні буде великий обмін. Зайшли сотрудники спецназу, зайшли сотрудники ФСІНа, всіх підняли з кроваті, сказали построїтися. Ми построїлись і почали називати фамілії. Я почув свою фамілію, взяв нательний крестик, іконку. Це єдине, що було дозволено винести. Письма, все осталось там. Нас підняли, повели в приміщення, дали військову форму. Вона була застара вже, дуже грязна. Це наша військова форма, наших військовослужбовців. Ось, роздягли нас все, що було їхнє, ми їх все віддали і переодяглися в нашу форму. Після цього нас поставили на коліна, обличчям в пол. І от в такому положенні ми просиділи, мабуть, десь около часу. Ну, при цьому десь годинку нас лупцювали, били шокерами, ну, на прощання, скажімо так. Били шокером, говорили всякі неприємні речі. Ну, провели нас, скажімо так, в кавичках дуже весело. Після цього нас почали заводити вже в автозаки. Вот. Ну, тоді ми, от тоді, скажімо так, я і зрозумів, що я їду додому все-таки. Це, мабуть, другий день народження, мабуть, це самий щасливий день в моєму житті. Я думаю, що мені спочатку буде тяжко, ну, все це згадувати, тому що, як не крути, все одно це залишиться в мене в пам'яті, я його не зітру, яка б там реабілітація не була. Тобто, але на острів я б все-таки повернувся. Да, мені, мабуть, буде тяжко, але я би там знову очутився би. Ну, хочу, по крайней мере. Природа, повітря, чисте море, краби, риба. Там вроді би як скала, ну нічого там нема, там нема дерев, там нема трави, там є скалопендри, ну це такі ящерки, да, скажімо так, і каміння. Це просто острів 500 на, там, 600 на 800. З 10 лютого по 24 ніяких, скажімо так, ворожих дій не спостерігали. Це було десь, мабуть, 3 ранку. Поступила команда від командування до бою. Через деякий час вже розцвіло, ми побачили військовий корабель «Москва». Потім ще один з'явився, це був Василій Биков.
От. Вони кружляли вокруг острова, постійно маневрували. По нам був нанесений авіаційний бомбовий удар літаками. Була виведена із строя наше ПВО. Після цього ще через деякий час був нанесений ще один бомбовий удар. Ми побачили, що к острову все ближче і ближче почав підходити Москва. Після чого прозвучала.
Русский военный корабль. Остров Змеиный. Я русский военный корабль.
По-моєму, після цієї команди був здійснений постріл з даного корабля по точці ДШК. Благо, що хлопці, які знаходились на цій точці, встигли скритися, заховатися в приміщенні. Їх не зачепило, слава Богу, всі живі, здорові. Через деякий час ми побачили, що підходить к нам два маломерних катера з десантом на борту. Василь Биков і Москва постійно маневрували, тобто вони не відходили. І під цим підкриттям, плюс авіація, тобто вони підійшли до острова. Тому там вибору не було. Коли нас всіх поклали обличчям в пірс, в землю, от тоді я зрозумів, що щось коїться таке. Ну, це не навчання, це не свої люди, це взагалі чужі військовослужбовці. От, в такому положенні ми пролежали десь порядка 10 годин. Ми побачили, що підійшов Шахтар. На лодках, на резинових нас доставили на даний човен. Нас розмістили в кают-компанії. Це приміщення десь 3 на 4. Нас всіх туди запіхнули, кого тільки не можна. Це, представте, 80 чоловік, це на це приміщення. Ми там штабелями лежали і сиділи. Було дуже жарко, не хватало повітря, руки нам зв'язали скотчем. Тобто ми весь цей час були зв'язані. Дихати було практично неможливо. В Криму ми опинилися вже 26 лютого, десь близько 9 години ранку. Єдине бажання в Криму на той час було це повідомити якось своїх рідних, що ми живі, що з нами все добре.